Стандартний на- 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 набір е, Т О, рами, гальма, турбіни. Ну, все.
Волонтер розповідає про частину роботи, яку на одному з одеських С Т О виконують для ремонту машин, привезених з Європи. Задача Андрія – знайти та доставити авто. Майстри відновлюють техніку, після чого передають її військовослужбовцям на фронт.
Поток регулярный, одна машина всегда в работе, потому что, ну, у нас небольшое С Т О, всего два поста, и на одном всегда стоит вот что-то подобное.
Через повномасштабну війну С Т О втратило частину співробітників, тож вільних рук не вистачає, розповідають волонтери. Наразі в майстерні лишилось дві людини, зокрема Ілля. В дві тисячі четвертому році чоловік з Білорусі переїхав до Одеси. Тут займався власним бізнесом. Проте після двадцять четвертого лютого змінив рід діяльності.
Когда война началась, мы вот просто здесь все как-то собрались, и надо было эту технику чинить. Почему-то сразу возникла именно такая потребность, не знаю. Ну вот так и остался. В итоге два года мы, ну, стараемся помогать, чем можем.
Волонтери діляться, вести діяльність на С Т О витратно, адже крім купівлі машин, кошти постійно необхідні на запчастини та інші матеріали.
Знайти кошти стає все, все важче, але якось виживаємо, якось плаваємо, друзі, знайомі, інтернет, е, не знаю, якось живемо. Але січень це, це найважче, ну, такого ще не було.
Незважаючи на фінансові та інші складнощі, завдяки такій колаборації на фронт за два роки передали десятки машин. Точну кількість, кажуть, вже давно припинили рахувати. Серед них повнопривідні позашляховики та інші витривалі надійні авто. Дар'я Стойкова, Віталій Кононов, Перший міський.